Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо годинник від CASIO ProTrek. Підпишіться на канал, щоб не пропускати нових цікавих відеооглядів. В комплекті дуже товста інструкція. Щоб самостійно її не читати, спробуємо розібратися з функціоналом у цьому відео. Годинник відноситься до серії P R G триста. В режимі часу відображаються години, хвилини, секунди. Зверху інформацію можемо змінювати лівою верхньою кнопкою, графік барометричних даних, день тижня та число або дата. Знизу індикація заряду батареї. Зараз High, тобто високий. Налаштування часу виконуємо після тривалого натискання на верхню ліву кнопку. В першу чергу пропонується налаштувати часовий пояс. Змінюємо правими кнопками. Київський час співпадає з Афінами, тож залишаємо так. Нижньою кнопкою перемикаємо далі. Тут включаємо, якщо потрібно, літній час. Далі обираємо зручний для нас формат часу. Переходимо до налаштування секунд, годин, хвилин, року, місяця та числа. Тепер можемо вимкнути або увімкнути звук кнопок. І налаштувати, скільки по часу буде працювати підсвітка – одну або три секунди. Далі вмикається або вимикається цікава функція – режим енергозбереження. Якщо ви не будете чіпати годинник якийсь час, то вони заснуть задля економії. Наступним кроком буде налаштування одиниць вимірювання. Тут можуть виникнути справедливі зауваження щодо невідповідності кнопок і значень. Тобто температуру за Цельсієм або Фаренгейтом налаштовуємо верхньою кнопкою, гектопаскалі або сантиметри ртутного стовпчика середньою, а метри або фути нижньою. При натисканні нижньої правої кнопки знову повертаємося до налаштування часового поясу, тобто зробили коло і виставили всі параметри, а значить, можемо повертатися до режиму часу. Але коли натискаємо ліву верхню кнопку, то пропонується налаштувати наші координати. Це потрібно для правильного відображення часу сходу та заходу сонця. Нижньою кнопкою перемикаємо від довготи до широти, а правими кнопками налаштовуємо. Якщо не знаєте свої координати, можете скористатися Google мапою.
Тепер точно все налаштували. З цього режиму можемо лівими кнопками увімкнути компас верхньою кнопкою. Ці кнопки підписані та мають відповідні позначки на циферблаті. В режимі компаса відображається значення азимуту в градусах, напрям латинськими літерами, а також квадратні позначки вказують на основні сторони, північ трьома квадратиками, а інші по одному. Середньою кнопкою переходимо в барометр. Тут значення атмосферного тиску відображення в тих одиницях, які ми вибрали при налаштуванні. Знизу температура. Нижньою кнопкою ми можемо побачити значення альтіметру. На цьому функціонал не закінчується. Кнопкою Мод переходимо в меню. Тут відразу показується час світанку та заходу сонця. Правими кнопками ми можемо перемикати дати і подивитися час як сьогодні, так, наприклад, і вчора або післязавтра. Далі кнопкою Мод переходимо в графік підйому. Годинник підсумовує метри, на які ви піднялися або спустилися. Функція буде корисною для любителів гір. Далі функція секундоміра. Запускаємо нижньою правою кнопкою. Так само зупиняємо і верхньою скидаємо значення. Далі по меню таймер зворотнього відліку. Налаштувати можемо таким самим чином, як і звичайний час, кнопкою Adjust. А запустити як секундомір нижньою правою кнопкою. Якщо потрібно зупинити та скинути, алгоритм такий самий. Далі меню будильників. Налаштовується по тому самому алгоритму. Вмикаємо сигнал середньою кнопкою. Тут декілька незалежних будильників. Між ними можемо перемикати правими кнопками. Далі в меню Світовий час. Перемикати можна знову ж таки правими кнопками. Знизу відображається ваш місцевий час. Варто згадати про яскраву лед підсвітку, яку вмикаємо окремою кнопкою знизу. Тепер вже, мабуть, розібралися з функціоналом. Забезпечує роботу годинника модуль тридцять чотири сорок три на сонячній батареї. Точність ходу складає плюс-мінус п'ятнадцять секунд на місяць. Циферблат захищає міцне мінеральне скло, яке завдяки конструкції корпуса трохи втоплене в безель.
Сам корпус чорного кольору із полімерних матеріалів. Габарити п'ятдесят шість на сорок сім на дванадцять і шість міліметрів. Кнопки з лівої сторони у колір корпусу, а з правої у колір ремінця. Годинник комплектується полімерним камуфляжним ремінцем. Чорна застібка із нержавіючої сталі. Задня кришка також сталева. Тут логотип серії ProTrek та характеристики. Коштує годинник до п'ятисот євро. Посилання залишаю в описі до відео. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!